Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні в нашій програмі ми проводимо опитування щодо шкідливості тютюнопаління. І хотіли би спитати насамперед в молодих людей, від яких, власне кажучи, залежить наше майбутнє, чому вони вибирають цигарку і для чого це їм треба. От ми бачимо молодого хлопця, який під стінами рідного університету займається цією шкідливою звичкою. Хочемо його спитати, для чого це вам і з якого віку ви палите?
Я палю з 12 років. Я вважаю, що це круто і це приносить мені задоволення. Але вибачте, я піду, мені потрібно на пару.
Дякуємо вам. Ось так наше опитування на цьому закінчилось. Студент втік. Ну, ми будемо вважати, що кожен, хто подивиться цей ролик, буде пам'ятати, що куріння шкідливе для вашого здоров'я.
Іван Кочерга вдало поєднав у своєму творі історичні події із палким коханням Мелашки та Івана Свічки.
Вибачте за запізнення.
Сідай, будь ласка. Дякую, Даша. Сідай, будь ласка. І наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, образ свічки і світла, яке має значення у даному творі? І відповідати на це запитання буде Артем. Будь ласка.
Ну, ні.
Артем, Артем.
Тьома.
Визовіть швидку допомогу, швидко, визивайте швидку допомогу.
Дзвоніть хто-небудь! Артем.
Тьома.
Е.
Тьома. Тьома.
Алло, алло, швидка допомога.
Тьом, не прикалуйся, алло.
Це Київський фінансово-економічний коледж при податковому університеті. Тут у нас студенту стало погано. Будь ласка, приїдьте швидше. Втратив свідомість. Дякую, ми вас чекаємо.
Що сталося?
Студент втратив свідомість під час пари, спав і до цього часу не приходить в себе. Розійдіться, будь ласка, дайте дорогу лікарю.
Що було перед цим?
Ну, він запізнився на пару, підійшов, присів. Я його запитала, він піднявся. Не знаю, чи це від хвилювання, чи не знаю навіть, від чого могло в нього таке статися. Розійдіться трошки, дайте йому повітря.
Свіже повітря, будь ласка, розходимося.
Відкрийте вікно, хлопці!
Зніміть, будь ласка, руку. Зараз будемо міряти тиск.
Окно откройте там, все три.
Його треба срочно госпіталізувати.
І що робити?
Носілки, будь ласка.
Проходьте, давайте, хлопці, допоможіть.
Будь ласка, хлопці.
Допоможіть, давайте, кладіть його на носилки.
Беріть.
Винесіть туди носилки.
Поставте тут носилки, зараз капельницю подсоединю.
Не вперед ногами неси.
Держите, ребята, кто-то.
Не вперед.
Рука, рука, рука.
Головою неси. Вперед, а не ногами. Названня убери.
Дайте руку так покладемо.
Все, будь ласка, обережно, щоб нічого не нарушить. Все, хлопці, один несе.
Хлопці, обережно берете.
Ногами сюди, головою туди.
Давайте, давайте.
Вверх, выше, вниз, ниже. На носилки, на носилки. Давай, так иди. Давай. Сюда, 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 сюда. Сереж, давай, давай, задвигаем срочно. Давай. Все, народ, все. Отходимо, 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 відкривайте двері. Тут двері. Що, не можу?
До речі, у тебе теж 140.
Це погано? Погано?
Маємо гостру ситуацію, коли студент після того, як протягом години покурив одну за одною 5-7 цигарок, втратив свідомість, коли зайшов в аудиторію. У студента симптоми блювоти, одноразові симптоми нудоти, у нього виражена головна біль і заміри тиску показали, що підвищений артеріальний тиск і серцебиття. Це вегетодистонія, яка наступила як результат курива.
Ми допоможемо цьому студентові. Але якщо це буде траплятися занадто часто, то це може призвести до того, що наступлять інші проблеми. Проблеми з диханням, проблеми з серцево-судинною системою, проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тому, дорогі діти, подумайте, коли ви берете цигарку до рота, подумайте, які наслідки у вас будуть через 10-15 років.
Ну що, покурим?
Я вибираю здоров'я. І ти зроби свій вибір.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. And the tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow.